Сьогодні я знову покажу вам смачну кашу і День здоров'я, який відбувся ще в дві тисячі шостому році у Веселівській школі, що на Ізюмщині. На місцевому стадіоні вишукувались всі учні школи і вчителі. Людмила Михайлівна Мазур, директор школи, перед початком змагань розповіла мені, що вони будуть робити, і побажала всім гарно провести цей день. Спочатку кожен клас здав звіт вчителю фізичного виховання Гутніку Миколі Михайловичу про те, скільки учнів готові сьогодні приймати участь у сьогоднішньому заході. Потім він ознайомив з тими завданнями, які діти будуть виконувати. І саме головне – це каша, яку кожен клас повинен зварити, дати назву, і професійне журі буде виявляти кращу кашу. Після лінійки всі класи розійшлися по своїм місцям і взялися за справу. Для учнів старших класів такий захід вже знайомий, і вони заздалегідь підготувалися до нього, заготовили дрова і все, в чому і як варити свою кашу. А учні молодших класів були ще розгублені, і їм на поміч прийшли вчителі і батьки, щоб каша вдалася. Подивіться і пригадайте, як все тоді було.
Поздравляю вас з Днем здоров'я вас.
Дякуємо вас, Борисовичу. Ми запрошуємо вас в ча- царство кулінарії, в царство спорту, в царство культури, в царство відпочинку. Сьогодні щасливий день вересневий для нашої школи, тому що ми собі самі зробили такий відпочинок, який щороку вже став традицією. Діти люблять дуже це свято, і програма дуже насичена. І це свято завжди є запорукою подальшого успішного навчального року. І я думаю, що сьогоднішній настрій передасться на їхніх емоціях на весь навчальний рік і буде приносити тільки успіх. І я прошу нашого оператора прослідкувати сьогодні за всіми цікавими подіями. Нехай вони назавжди війдуть в історію нашої
Дивлюсь, за вас помощники вже явилися.
Багато, все ж тут у нас як положено.
Що, дівчата саме не в состоянні зварити, прийшли хлопці, да?
Хлопцями добріше.
Звісно, буде добріше.
Підеш там тобі кульочок ти. Приготовились. Почали! Апа, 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 молодці!
Звісно, перемогла команда, команда іменинника.
Так, все, вже ви ж перемогли. Так, тепер молодці. Три, чотири. Дівчата, вболіваємо, вболіваємо. Тянем, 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 тянем.
Ну все, дружба перемогла, дружба.
Так, девочки, девочки.
Так як я вас учила, помиріться, руки, руки пожміть, підіть командам, пожміть руки, помиріться, щоб команда.
Другий, третій клас. Другий, третій клас. Все, хлопці.
Ну що, то зварили кашу, дітки?
Да.
Уже ви їсте? Он журі йде приймати. Он дивіться, яке журі йде приймати.
Ми насипаємо зараз.
А ну, бігом, швиденько, зараз буде вони.
Ви щоб гаряченько.
Так, Так, точно.
Ну показуйте ж кашу.
Що тут первокласники? Що там?
Яка вас прелість! Чим ви нас угостите? Товариш, чим ви нас гостите?
А як же вона у вас називається?
Саша, каша як називається?
От кашка називається от зайчиків, то що зайчики її варили маленькі. А Саша ще.
Спасибо, це щоб ми не об'їлися. Понятно.
Ну, а що, в нас других нема. Ну беріть. А зараз я ж ложку вам дам.
Світлана Євгенівна знала, що ми прийдемо не голодні. Молодець.
А де ж ложка ще одна пластикова? Оце ж чиста ложка. Це спеціально ходили, купували пластикова, да.
Пластикова. Так, оце ж у вас перша каша, а ще ж треба десять разів зварити.
Да.
Ви знаєте чи ні?
А не одинадцять? Одинадцять.
одинадцять.
Ну, ну ми
А це тільки перша.
Вони, навірно,
сфотографували.
Перва, а тоді ще десять, получиться одинадцять.
правильно. Значить, вони вже, може, одинадцять не захотять, бідні, поки дванадцять будуть їсти. Шашлик буде в них дванадцять. Все.
Спасибі, спасибі.
Першою кашею.
Ну як наша каша скажи?
І раз, і раз, і раз. А, тихо, тихо, тихо. І раз, і раз. А, так.
Помогай, помогай, Артем, дівчата, помогай, Леся, давай, тяни, тяни, тяни.
Я не пойму, я не пойму, хто переміг. Не пойму, не пойму.
Давай, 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 давай.
Я...
Дружба перемогла.
Розірвуть так. Ой, давай, давай, давай. Давай, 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 Сергіївна, помагай. Ура! Нечесно, Людмила Михайлівна помагає.
Дивлюсь на цей захід і пригадую, як все тоді було, які ви були веселі і щасливі, як раділи кожній перемозі і сумували, якщо хтось отримає поразку, як ми жили в мирі і злагоді і не зуміли той мир зберегти. Вас, ваші вчителі, вчили любити себе і свою батьківщину, робити добро і гарно навчатись, щоб ваші прогресивні ідеї були помітними і направлялися в завтрашній день. А в сусідній країні такі ж вчителі, як і ви, але вчили дітей так, що вони зараз взяли в руки зброю і пішли за кошти убивати людей на Україні, руйнувати міста і села, гвалтувати жінок і дітей. Невже це люди? Ні, це не люди.
Я вірю, що більшість із вас зараз зі зброєю в руках захищає нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі. Я на протязі всього вашого шкільного життя знімав вас на відео, і у багатьох із вас є ще відеокасети або флешки, і ви, і ваші діти дивляться на вас, на ваші шкільні роки, і їм не віриться, що ви колись такими були, такими маленькими, веселими, такими молодими і красивими. Я ще тоді розумів, що прийде час, і оці історичні архівні кадри будуть безцінними, тому що все це більше ніколи не повториться, особливо зараз, коли ця дитина є у, є у молодшому класі на уроці або на каші, і вона весела і щаслива, а її вже немає в живих, тому що вона захищала нашу Україну. Сумно, але це так і є. Наше покоління не зуміло побудувати такий суспільний лад в країні, щоб ніхто навіть і мріяти не міг нас захопити. Наші можновладці думали весь час за себе, за своє особисте збагачення і робили всі закони для, для себе, а не для людей. Я вважаю, що вже ваше покоління ніколи не дозволить нікому знущатися над собою. Ви виберете до влади чесних і порядних людей, які цього заслуговують.
Добру кашу, смачну кашу, пригощаємо ми вас, їсте кашу, нашу кашу, саму кращу.
Ух ти! Я буду як співав.
Так ложку.
Дайте.
Дай, дай ложку.
Що там приймається, Людмила Михайлівна?
То є карачок.
Приймається, дітки.
Борисович, тут треба патент уже давати.
Да?
Одне добріше другого.
А хто чашку дасть, взагалі нічого не буде. Дали, дали.
Приймається каша, Людмила Михайлівна?
Так.
Приймається, молодці, дітки.
Ліцензію кулінарну будуть на трасі продавати.
Спасибі.
Будете гроші в школу заробляти. Продали в суботу відро каші, гроші в касу. На той год чебуреки будете пекти.
Ну що, дітки, тут вариться каша? Вариться каша, дивлюсь, ви всі тут зібрались майже.
Куда дуля, туди й ти.
Хороша по-своєму.
Ось скільки масла кидати у миску, товариші.
Одна гла... каша, один глазик остався. Хто із журі хоче його виковиряти?
Мені глаза мої.
Так ще ж бровки під волосся.
А я бровками закусю. Легше буде.
Спасибі, дітки.
Порядок, все.
Працюйте тепер ложками.
Тетяну Ніколаївну накормили саме першу.
Добрий день, шестикласники.
Добрий день.
Зібрались на каші?
Да.
Всі зібрались? Майже всі. Майже всі.
Наші па.
Шестикласники зварили вже кашу?
Да.
Зварили. Зараз ми будемо приймати, ось журі йде. Уже доїдаєте.
Знайомого політика Романа Зварича. А ще є другий варіант. Шестикашка, тому що її зварили шестикласники.
Шестикашка, ух ти, оце оригінальність, оце прелість, оце молодці.
У нас вона сало.
Так, Лена Ніколаївна, признавайтеся, хто е, варив конкретно?
Всі потрішку. Присідаємо, присідаємо.
Впереді присядьте, Карін, присядь, тебе видно буде.
Отак, хорошо, хорошо, дітки.
Так, добре, придобре.
Ромка, улибайся.
А ну, улибаємося, улибаємося.
Шестикашка.
Все, дітки, спасибі. Смачна каша? Конечно.
Обережно, обережно.
Що? Пригодилися китайські палички.
Пригодилися. Добрий день, дітки семикласники.
Показуєш.
Зібрались на каші?
Йде.
Зібрались на каші.
Ну
Добра буде каша, дітки?
Да!
Да, дивлюсь, у вас уже новий класний керівник.
Да.
Да. А хто ж у нас класний керівник? Вікторія Олеговна, а була? Ольга Володимирівна передала Вікторії Олеговні. Добре, тепер будемо кашу варити, так, Вікторія Олеговна?
Ми сьогодні виграємо.
Я подивлюсь, подивлюсь, як ви виграєте, як будете бігати. Яка каша у вас буде, прийдемо, перевіримо.
Осторожно, яма сейчас упадете.
Де? Перемогла збірна семикласників.
П'ятий клас, два представителя з класу. Шостий клас, сюди до мене.
Ну що, там вкусно вже?
Не дуже.
Не дуже? А що ж таке? Щось не дуже виходить каша.
На англійському, ну нічого.
Не їж так. Не ложи туди.
Так, очерет. Хто в кашу очерет кидав? Признавай.
На, бери, по чуть-чуть.
Добрий день.
Добре.
Як ваша каша називається?
На, Каріна, не мучайся, бабушка.
Баба. Баба.
Галамага. Ось так. Вікторія Лена, хто ваш кулінар главний?
Лисичка і журавель не можу засунути.
Ми всі варили.
Поздравляємо з кашею, дітки.
Спасибо. Я представляю, як ти
Дякуємо. Пошли далі.
Спасибі.
Налітай, налітай.
Добрий день, восьмикласники.
Добрий день.
Що ви тут на кашу зібрались, дітки?
Да.
Всі зібрались?
Да. Ні, ще не всі.
Ще не всі. А класний керівник де це ваш?
А він вихідний.
Немає сьогодні.
Нема.
Людмили Павловни, да? Ви будете заміщати, да?
Да, будемо.
Добре, ну що ж, будемо варити кашу, перевіримо, яка вона буде у вас.
Попробуйте.
Попробуємо, звісно.
Все? Восьмий.
Восьмий переміг.
Так. Все, восьмий клас переможець. Дев'ятий, десятий, одинадцятий.
Що тут все виходить у вас з кашею?
Да,
Все виходить. А де ж хлопці?
защищають же ж честь.
Соревнования, да? Попробуємо, попробуємо.
Просто
Пригощайте.
Помідорами, сиром.
Ось, будь ласка, куштуйте.
Так, я це покладу.
Будь ласка, куштуйте. Кажіть, як на
наша каша називається «Налітай і розметай».
Ще не это. Нема.
Віників нема.
Нема.
Віжте каша, а ми будемо їсти яблука. Яблука теж цей год дефіцит, да?
Клас.
Що там, приймається каша?
Хоч одну ложечку покуштуйте.
Приймається восьмикласників.
Будь ласка, беріть, куштуйте. Бо всі вже тикнули в кашу.
Я вже у Китаї тільки що побувала, так що
Ага, ви привичні.
мені з цими паличками, то не знаю. То на скакалку.
Ми вернемося.
Реклама така. Я думаю, тут апетит у всіх, слава Богу.
А ну, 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 улыбаемся, улыбаемся. Хорошо, сейчас еще разик. Спасибі.
Так, ложечку вашу.
Так, кушайте, на здоров'я кушайте.
Спасибо. Салфеткой витри.
Це ми забираємо, да? Конечно, це вам. Давайте ми, Людмила Михайлівна.
Смачна каша, дітки?
Да. Да.
Смачна.
А, тоді на.
Добрий день, дев'ятикласники.
Добрий день!
Що ви тут, на кашу зібрались?
Дайте ж хоч, е, щоб вже ж видно було.
Звісно, все видно. Каша готується, Антоніна Івановна.
Та ще не готується ще до каші.
Ну, сьогодні буде, сьогодні буде, да?
Знаємо, що да.
Ну, от готую, дивлюся, дивлюся, хлопці вже щось роблять.
Ось уже якщо взявся за рогачі у нас Ярослав, то діло буде.
Звісно.
Ну, з «Голос України», зараз голосом України ми підпалимо, і каша буде добра.
Будемо розтопляти. Роз, розтоплять костер будемо. Хорошо, прийдемо, перевіримо, що ви тут будете робити.
Все, все. Ну, затягнуть гарно треба, затягнути. Увага! Можна! Достатньо.
Одинадцятий переміг.
Одинадцятий, бо
Аби щоб не так на сонечки воно було у вас.
Що, вже готова каша, Антоніна Івановна?
Конечно.
Конечно,
Так що, будемо приступати зараз?
Наведіть, пожалуйста.
Уже навели, вже дивлюсь, ось готово.
з китайського ресторану і спробували їхню кашу.
Зараз я бігом доїм те.
І вирішили також за їхнім рецептом приготувати свою за назвою тяньшу.
Людям хліб умачать, бо палками їсти називається.
І вона їсться тільки китайськими паличками.
Одна мені, одна мені Ніколай. Три нам давай. Ми зекономимо.
Давайте пополам.
Що я вам скажу?
Та, ну це ж не соломинка.
Я ж думала,
Съедобно, да.
і ми отшучуємося. Ща, ща, ща.
Я з Ольгою Володимирівна поділилась.
А, тільки китайське. У китайців не бризкаємо. Та що ти китай? А мало то, що вузькоглазі, ще й безтолкові. Боже мій.
Толя, ложка.
Так. Так, що я вам скажу?
Так, що це японська каша?
Все.
Ну що, їсти можна?
Спасибо вам, спасибо.
Да.
А як? Нужно, а не можна. Спасибо вам. Привіт із Пекіна.
Галя, де та ножка?
Ми ж китайці. Ми ж китайці. Ярик, ми ж китайці. Трошки не ставить мені.
Хорошо. Спасибо, спасибо. Приємного апетиту.
Ой, так,
Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас цей відеофільм. Ви і ваші діти, а може і онуки, будуть дивитися і пригадувати те життя, в якому ми жили, і завжди посміхалися. Я вірю, що після нашої перемоги ми будемо жити по справедливим законам і в мирній, незалежній Україні, яку ми вам будемо залишати.
Я вважаю, що те зло і ненависть, яку несе рашистська нечисть у світ, вже скоро розкриють очі європейцям і американцям, що за країна Російська імперія, яка все життя говорила, що вона сама миролюбива країна в світі, і в той же час за останні сто років сорок три рази нападала на двадцять вісім країн світу і чотири рази на Україну. Я вважаю, що наша перемога поставить крапку цій імперії. Вона розпадеться, як колись розпався отой Радянський Союз.
Ніколи не привик.
Добрий день, дев'ятикласники. А, десятикласники вже.
Да, уже десятий клас. Мужики, да?
Уже попідростали, дивлюсь. Що, зібрав Ніколай Михайлович усіх на кашу?
Конечно.
Да?
Так ти мене поняв? Де лісаки?
Все, зараз будемо.
Та ну, та...
Що, дівчата саме не розберуться, Олег?
Та то ж, помагай, що надо.
Та що случилось? Ти в ліцеї должен бути.
Та ну так получилось, що ви. Не надо.
Що, визвали назад, да?
Ну, конечно, як можна не?
Як тут без нього? Все правильно.
А як же ж, без села веселого і житті нема.
А веселе без Мазура не веселе.
Конечно.
От цієї сторони, да? А ну подивися трошки. Отак? Отак, да? Увага! Можна! Все, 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 все. Увага! Можна! Достатньо.
Одинадцятий переміг.
Дев'ятий, одинадцятий, попробуйте, пожалуйста. Лінія і вон біла лінія. А от.
Увага! Можна! Можна!
Учителя перемогли одинадцятий клас.
Три грілки, порвали три грілки. Три газети.
Хто ж кого?
Увага! Можна!
М.
Бороться, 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 бороться! Бороться! Хоба!
Випускники виграли.
Можемо вам подарунок. Така салфетка.
Закуси, девушки.
А ну, журі, станьте з одинадцятим класом, ми сфотографуємо на пам'ять. А ну, стали, стали, журі.
Що ви поморилися, ну йдіть. І підходьте ближче, ми не кусаємо. А то ви дуже далеко.
Мальчики, до журі можна там присісти, а там ззаді ви заховались, не видно вас. Не видно вас ззаді, мальчики, ззаді вийдіть ось сюди.
Ось сюди наперед.
Буде ж пам'ять вам.
В маю місяці
Хлопці, це останній раз у школі.
випускники наші, в маю варимо последню кашу.
О, Коля, молодець.
Без рожок тільки, без рук.
Поздравляємо святом, одинадцятикласники. Все, спасибі.
Рівняй! Струнко! Шановні, ось і закінчився в нас День здоров'я. Я дуже вдячний вам всім за те, що майже у всіх видах програми ви прийняли саму-саму активну участь. Є у цих змаганнях і переможці, є і переможені. Але, на превеличезне щастя, у нас немає травмованих. Всі здорові, всі посміхаємося. А ну-ка, чи всі сміються, чи ні? Я не бачу, Леночка.
Всі.
Всі сміються. Всі сміються. Результати цих змагань я зараз вам оголошу. У понеділок на лінійці будуть підведені підсумки більш конкретно, і переможці у всіх видах програми будуть нагороджені дипломами і грамотами. Я б дуже хотів подякувати команді одинадцятого класу естафета. Будь ласка, вийдіть сюди, будь ласка, всі. Хто приймав участь у шведській естафеті. Ось вони переможці, шановні мої, поаплодуйте їм.
Мання гирі. Перше місце зайняв учитель Веселівської загальноосвітньої школи Валерій Іванович. На другому місці учень десятого класу Мазур Олег. Ага.
Ще раз так відпочити і розважитися. Ми вам всі уклінно вдячні за сьогоднішнє свято, бо ви його подарували самі собі з допомогою Миколи Михайловича, організатора спортивних розваг. Класним керівникам ми дуже дякуємо за те, що ви сьогодні змогли організувати дітям дозвілля, допомогти. От, і те, що дружба – це головний фактор, який сприяє хорошому настрою. Це саме головне. Ви знаєте, ми за кашу скільки вже думали, скільки вже, я не знаю просто, що сказати за кашу. Тому що одинадцять тарілок ми з'їли з нашим журі, одинадцять тарілок з'їли, вся по-своєму, вся по-своєму цікава, вся по-своєму багата, вся по-своєму смачна. Такі були назви. Шестикашка була назва у шостому класі. Коли ми прийшли е, е, до Тетяни Миколаївни в п'ятий клас, Тетяна Миколаївна, нагадайте на, назву.
Миленькая личико.
Миленькое личико в тарілочці посміхалося до нас, там, ну така чудова каша. В одинадцятому класі справді козацька каша на таких прямо пелюсточках піднесена, з таким віршом від Наташі Хоменко була прекрасна. О, в десятому класі. В одинадцятому класі з віршом була припод... представлена каша хлопцями зготовлена теж з козацькими такими мотивами всіма. Ну ви правильно все зробили, тому що каша дійсно це була польова їжа, вона має свою рецептуру. Сьогодні нас попомучили куховари, заставляли їсти китайськими паличками, бо ми в Китай їздили сьогодні, їли кашу, виловлювали там смачне все. І їздили ми в смачну країну, де їли, Юлія Миколаївна сьогодні із восьмим класом готувала. Аня, нагадай, як називалася?
Налітай, розмітай.
Налітай, розмітай. Ну ми поки прийшли, ледве там не все розмели. Так що ледве ми встигли. В общем, все помогли всім розмести. З усіма на пам'ять зняли, сфотографувалися. Анатолій Борисович зробить прекрасні кадри на згадку про все це. От.
Що, свято закінчилось?
Свято закінчилося, але будемо думати, що наш обов'язок з моїм колегою, з класними керівниками, щоб свято в дітей було щодень, тільки щоб воно виражалося в навчанні, в спорті, в здоров'ї, в спілкуванні. От, тому що діти виховуються такі, в якому середовищі вони зростають. А це середовище створюємо ми, такі як я, Микола Михайлович і всі-всі наші колеги. Так що весь навчальний рік нам на створення доброзичливого середовища. Будемо старатися.
Заряд получили.
Анатолій Борисович, ми вам вдячні.
Спасибо.
Спасибі вам, спасибі за все, за організацію.
Дякуємо. Дякую. Приїжджайте.
І до нових зустрічей!
Всього доброго.
Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе. Щасливої вам дороги, школярі!